Раді вітати на нашому благодійному заході усіх. Наш захід сьогодні організований з метою збору коштів для нашого односельця спецпідрозділу «ОРFOR». Ну, а якщо дуже нам гарно пощастить, то і для нашого односельця спецпідрозділу сімдесят сьомої Д Ш В. Даний благодійний захід організовано за сприяння Зимноводівської сільської територіальної громади, Народного дому та відділу культури. Е, наша мета сьогодні придбати хлопцям якомога більше технічних засобів, які допоможуть їм знищувати ворога. Е, хотілося б максимальної користі від цього ярмарку, тому що люди потратили багато часу, багато зусиль. Е, до нас приїхало багато гостей в нашу громаду, і наші односельці дуже гарно доклалися. Тому маємо надію е, придбати хлопцям як мінімум два-три квадрокоптера. І раді, що так багато їх сьогодні змогло відвідати наш захід, раді приймати їх в нашій громаді.
Малюю, пишу ікони. Сьогодні прекрасний захід. Дякую організаторам. Кошти, які будуть виручені за всі наші, бо тут не тільки я один виставляюся, багато художників виставляються, і вони будуть всі направлені на З С У. Ікони, традиційні ікони на дереві, яєчна темпера, техніка і акрил. Значить, оті три-чотири ікони, котрі є напереді, вони зроблені на основі дошка. Дошка є і дубові, дошки одна, друга, і багато їх є, соснові дошки, клеєні, шпуговані, все як належиться. Так само використовується золото, золото патина. Наразі ви бачите, звідки е, йдуть ідеї творів. Саме звичайні євангельські сюжети. Ми бачимо і е, Христос Сівач, дуже популярний сюжет, хоча я рахую, він е, не дуже то висвітлений, але мені та тема була якраз до душі.
І вийшла в нас отака ікона. Христос сівач, ви бачите, бере, сіє між людьми зерно, зерно своєї науки, котра проростає у наших серцях.
Сьогодні благодійна акція, благодійний ярмарок. Збираємо гроші на десантно-штурмові війська, на допомогу.
Ми сьогодні тут зібралися, щоб допомогти Збройним силам України зібрати максимально грошей, скільки вийде. Ми продаємо футболки, шопери, силянки, кекси, гільзи. Надіємось, ми поможемо і разом ми зробимо багато.
Сьогодні е, в селі Зимна Вода був проведений такий благодійний ярмарок. Тут переважно зібралися хто з Зимної Води підприємці, хто е, є так само, бачу, приїхали із Турківського району. Швидше до перемоги, допомагаємо нашим хлопцям, долучаємося до збору.
Отримую задоволення від того, хочу творити красу, щоб жінки раділи, щоб не тільки я раділа е, від цих прикрас, а щоб і жінки. Знаєте, так приємно, коли прийшла жінка, одіває і каже: "Боже, ви собі не уявляєте, що я відчуваю в цій прикрасі".
Це живопис нитками, тобто я не демонструю техніку вишивки, а я демонструю художній твір, як художник. Плин часу, але ці знаки трипільської культури в нас осталися і переходять з покоління в покоління. Ми їх на писанках використовуємо. Оце поля засіяні зерном.